Доброго вам здоров'я, шановні! 7 грудня, неділя. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Амвросія, єпископа Медіоланського, а також преподобного Іоанна Постника Києво-Печерського в ближніх печерах. Амвросій Медіоланський, знаний як святий Амвросій, народився близько 340 року в Трірі, завершив свій земний шлях в 397 році в Мілані. Він став одним із найвпливовіших богословів Західної церкви, видатним проповідником та єпископом. Йому належить важлива церковна реформа – запровадження антифонного співу, коли хори відповідають один одного поперемінно. Ця форма співу і нині є частиною католицької літургії. Амвросій рішуче виступав проти язичництва та аріанства, наголошуючи на моральній місії церкви і детально розмірковуючи про завдання духовенства. Він послідовно захищав незалежність церкви від державної влади, повторюючи свій відомий принцип «імператор в церкві, а не над церквою». Саме тому Амвросія вважають одним із творців західної доктрини папізму. До його найважливіших творів належать праці «Таїнства» та «Містерії». Церква згадує святого 7 грудня, одразу після Дня Святого Миколая, і в час Різдвяного посту його життя та спадщина стають темою особливих духовних роздумів. Кульмінацією політичного впливу Амвросія стало покаяння імператора Феодосія Великого, який після бесід з єпископом видав низку законів, що фактично поклали край язичництву в Римській імперії. На Сході імператори звично втручалися у внутрішньоцерковні справи, але на Заході подібне вважали неприйнятним. Тож діалог Амвросія з Феодосієм був неминучим і напрочуд рішучим. В листах до імператора Амвросій наполягав, якщо правитель радиться зі своїми радниками в мирських питаннях, то тим більше повинен прислухатися до священника в справах віри. Він часто нагадував, царську владу дає Порфіра, а духовну – Бог. Тому єпископ стоїть вище за імператора в питаннях релігії. Ця тверда позиція дала результат. У 392 році Феодосій видав закон, що забороняв будь-які язичницькі обряди, конфісковував храми і повністю усував стародавні культи. Іронія долі полягає в тому, що одним із тих, хто остаточно закрив епоху римського язичництва, став сам Амвросій, людина, яка щиро цінувала античну культуру і прагнула поєднати її з християнством. Він вмів говорити з імператорами на рівних і, зрештою, проклав шлях до нового розуміння ролі церкви в суспільстві.
Вже розказала повністю житіє вам перше сьогоднішнє, <laughs> яке сьогодні планувала розказати, а ще не привіталася досі. Доброго ще раз вам здоров'я, шановні глядачі. В цьому відео, зрештою, не про церковні справи буде йтися, а про саме народні звичаї, народний календар український, місячний календар сьогодні буде обов'язково. Іменини, в кого так само ми розглянемо, розкажу я, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Я враховую на цьому каналі не тільки на перехідні свята і на перехідні звичаї, а також враховую перехідні народні свята, перехідні народні звичаї. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, поставте йому лайк, поставте вподобайку йому, діліться цим відео обов'язково і підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписані. Також, будь ласочка, тисніть на дзвоник. І сьогодні, 7 грудня 2025 року, в неділю, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Тож, те, що стосується саме народних звичаїв, народних обрядів на цей день, то сьогодні дівчата проводили спеціальний обряд. Він називався «Трусити груші». Для цього обряду дівчата збиралися ввечері в одній хаті. Метою було перевірити, кому з них судилося швидке заміжжя, а кому доля прийде пізніше. Для початку брали 12 одежин по числу місяців року. Їх по черзі приміряли всі дівчата. Ті, які нічого не лягало до тіла як слід, підкреслено не личило, сиділо незручно, їй призначали головну роль у цьому ворожінні. Вважалося, що саме через неї доля проявиться для всього гурту. Далі виходили на двір. Назва обряду насправді говорить не про груші, але і трусили вони, зрештою, не грушу, бо це ж не сезон, ми розуміємо, що на груші вже нічого не відбувається в грудні місяці. Вони трусили не грушу, а вербу. Та обрана дівчина вилізала на дерево і починала гойдати гілля. Внизу стояли інші і вели усталений діалог, який є ключем до розуміння обряду. Казали так: що ти трусиш? Груші. То не груші, а хлоп'ячі душі. Ну, ця формула, зрештою, пояснює суть груші – це образ суджених майбутніх чоловіків, яких дівчата ніби закликають в своє життя. А те, що падає з дерева, сухі гілочки чи прутики, вважалося символічними плодами, тобто знаками долі. Кожна дівчина підбирала собі по одній гілочці, яка впаде з цієї верби. Після повернення додому гілочку клали під подушку на ніч, щоб в сні побачити майбутнього чоловіка. Якщо снився хлопець чи образ парубка, це вважали знаком швидкого шлюбу. А якщо сон був порожній, значить доля ще не проявилася.
Ще в православному календарі сьогодні згадують і вшановують преподобного Іоанна, постника Києво-Печерського. Про його життя ж збереглося дуже мало відомостей, ні дата, ні місце народження не встановлені. Ймовірно, він жив у VIII столітті і провадив суворий чернечий спосіб життя. Згадки про його мощі, що спочивають в ближніх печерах Києво-Печерського монастиря, з'являються разом із повідомленнями про інших святих з ім'ям Іоанн в творах ченця Афанасія, виданому 1638 року. Цей день в 2025 році в нас з вами припадає на неділю і на неділю на третій місячній фазі, яку в народі називали гнила квартиря, гнилуша, рушило, гнилець, гниловицько. Вірили в нашому українському народі. Все, що розпочинається і робиться цього тижня, вважається приреченим на те, що воно зіпсується, зростати не буде, користі не принесе або розвалиться. Тому на третій квартирі не сіють, не будують, не замочують льон, не роблять заготовок, не починають нових справ. В народі казали, як гнила квартиря, то робить нічого не слід, бо буде порча. Ну а ще сьогодні в нас з вами неділя, це день Господній, робота сьогодні в нас взагалі з вами гріх. І в народній традиції неділя як день вважається днем святим. Слобожани вважали роботу в цей день тяжким гріхом. Не можна було рубати, стругати, прати, прясти не можна пекти, лагодити одяг, місити тісто чи шити. Казали, що якщо стругати, наприклад, або рубати дрова в неділю, це буде означати, що матінці Божій тріски в лице полетять. Негарно це, недобре, не до діла. Хліб в неділю також намагалися не пекти, але якщо вже крайня якась потреба, то лише можна було спекти стільки, скільки конче потрібно, не більше. Їжу так само бажано готувати було завчасно, особливо це на заході України цього притримувалися. Ну, в суботу готували зазвичай і на суботу, і на неділю, щоб в неділю вже не стояти біля плити і не займати себе такими хатніми справами. А в Галичині в неділю не варили нічого, їли пироги, зварені в суботу. Пироги маються на увазі це вареники. Взагалі була така традиція вареників. Ліплять і варять вареники саме в суботу, для того, щоб в неділю просто розігріти або швиденько відварити вже те, що зліплене, готове, і вже в неділю можна було цим поїсти. Єдине, що можна зробити в неділю, це позамітати в хаті. І то це можна зробити тільки до того, як сонечко зійде, до світання, щоби впустити святу неділеньку. Посуд так само мили з вечора в суботу, а вдосвіта вже мали бути готові йти до церкви.
До Божої служби не їли, це було суворо заборонено. Особливо суворо це дотримувалися ті, хто йшов на причастя. За сніданок не сідали, і навіть діти намагалися не їсти, поки не сходять до церкви саме в неділю. В неділю не годиться пити горілки, бо вважається, що тоді життя буде гірке. Майте це на увазі, якщо питимете горілку в неділю, життя буде гірке. Взагалі цей день вважався як свято. Воно прирівнювалося в народній традиції, неділя будь-яка, до 12 свят. І робота суворо-суворо заборонялася. Люди в неділю вдягалися в найкраще, вишиті сорочки, хустки гарні якісь, і вірили, що дитина, народжена в неділю, вона боговгодна. Вона бачить те, що інші не бачать, має внутрішній дар, сильний характер, пристрасну натуру і велике серце. Сьогодні, оскільки в нас третя квартира, ми читаємо всі замовляння, які призводять до того, щоб щось вигнати або щось зменшити. Тож, якщо вас щось турбує, від чого ви хотіли би позбавитися, то саме замовляння на позбавлення від чогось будуть особливо дієвими на третій і на четвертій квартирі. Як зменшується місяць, так буде зменшуватися та ваша проблема, яка вас турбує. Наприклад, можна прочитати замовляння від більма. Шепчуть так, значить: Господи, благослови! Господи, поможи нарожденному, молитвяному рабу Божому, Степану сіє бельмо із ока зганяти, Матері Божої прохати. Ішла Мати Божа горою, стала я її питати, куди ви, Матір Божа, йдете? Іду я помочі давати, нарожденному, молитвяному Степану, більма з ока зганяти, вилами сколоти, граблями згрібати, мітлою змітати, нарожденному, молитвяному, хрещеному із ока більмо зганяти. Амінь. Ну і я залишу, звісно, в першому закріпленому коментарі повний текст цього замовляння, ви зможете принагідно ним скористатися. І не забувайте про те, що ім'я обов'язково треба замінити на актуальне для вас ім'я. Взагалі, замовляння допомагає від будь-яких, насправді, хвороб очей, так що майте це на увазі, можете його використовувати додатково до тих процедур, які ви взагалі робите для того, щоб ваш зір був у порядку. Також сьогодні добре читати від вроків. На спадаючому місці взагалі чудово читати від вроків. Наприклад, таке можна прочитати. Уроки урочища, тут вам не бувати, тут вам не стояти, рук не дбирати, під груди не підступати, в боки не шпигати, в чересла не подавати, упоперек не рубати, по животу не ходити, коло пупа не крутити, снігом не осипати, обмороку не давати, не знобити, не тошнити, на очі не наступати, прозір давати нарожденному, молитвяному хрещеному рабу, ці прозіри зціляти, ці прозіри зничтожати. Амінь. З приводу сновидінь, ну якщо ви не дівчина молода, яка саме в таких справах замішана, як в обряд трусити грушу сьогодні, то, зрештою, Єдине, що вам може наснитися сьогодні, це оцей хлопець, за якого ви, можливо, вийдете заміж. От, а в іншому випадку сни на цьому місяці спадаючому, який в нас зараз відбувається, віщими не вважаються, тому будь-які інші сновидіння не вважаються віщими, не звертайте на них увагу. І якщо вас щось злякало, не сподобалось вам щось у сні, можете просто сказати, куди ніч, туди й сон. На воду можна це просто відкрити кран на кухні там чи в ванні, просто на воду сказати, вода піде, значить, і всі ці негативні емоції, які до вас у вісні прийшли, вони так само підуть із цією водою. Стрижка в неділю в нас з вами суворо-суворо заборонена, поганий день для стрижки. В принципі, не дуже вже й добра квартира для стрижки, тому що у нас місяць зменшується. Це не той період, коли треба стригтися. Що ще не можна сьогодні робити? Наші предки вірили, що 7 грудня на Амвросія незаміжнім дівчатам краще не ходити до лазні і не мити голову. Вважали, що так можна розмити дорогу судженому, тобто віддалити зустріч із майбутнім чоловіком. Цього дня не радили заводити нові знайомства, особливо якщо людина покладає на них великі надії. Перше побачення чи початок стосунків на Амвросія вважали невдалим. Прабабці застерігали й чоловіків. 7 грудня не слід дивитися в очі незнайомок із чорними чи зеленими очима, бо саме цього дня, казали, чоловіки легко піддаються недобрим чарам. Не варто було й вдягатися надто яскраво чи надто темно. Яскраве вбрання, за повір'ями, могло привернути небажану увагу темних сил, а занадто темне – відвернути удачу від людини. Тож найкращим вибором вважали світлі, спокійні відтінки. Цього дня втримувалися і від великих покупок. Вірили, що все придбане 7 грудня швидко зіпсується, розчарує або виявиться непотрібним. Особливу заборону накладали на дитячі іграшки. В народі казали, що цього дня в них можуть вселитися недобрі сили. 7 грудня 2025 року припадає на неділю, Пилипівський піст в нас триває, і, як і в суботу, в неділю у нас з вами сьогодні є дозвіл на вживання риби, тож на стіл можна поставити страви з риби, варену, тушковану, запечену, можна уху поставити, рибні, котлети без яєць. Доречні овочеві страви, тушкована капуста, картопля, буряк, морква, страви з квасолі, гороху, сочевиці, гриби, каші на воді з рослинною олією, хліб, фрукти, сухофрукти, горіхи, насіння. Можна пісну випічку без молока та яєць і без вершкового масла.
Не можна вживати м'ясо, м'ясні вироби, сало, ковбаси, молоко, вершки, сметану, сир, йогурти ми не вживаємо, яйця та всі інші страви, що їх містять. Відмовляються також від солодощів на основі молочних продуктів і від холодців чи десертів з тваринним желатином. Як і в інші дні посту, суворого дотримання не вимагається від малих дітей, дуже літніх та ослаблених людей, вагітних жінок і тих, хто годує немовля. Ну і звісно, якщо є якісь негаразди з організмом, зі станом організму, то так само піст в нас неприйнятний для таких випадків. Піст взагалі розглядається більше як духовна практика в сучасності, а не як шкода для вашого самопочуття, тому кожен узгоджує міру обмежень зі своїм станом і, можливо, з духівником ви можете порадитися, чи якщо ви сумніваєтесь, як вам правильно поступити. А от що можна приготувати сьогодні, то, будь ласка, у мене є рецепт білуха до хріну. Почистивши і вимивши частину білухи, варять її. Тим часом, почистивши салеру, порч, петрушку і цибулю, половину їх січуть і варять в невеличкій кількості води, другу половину кладуть до риби. Посоливши і додавши прянощів, наливають стільки води, щоб ледве покривала рибу, і як вона звариться, виймають, а сік кипить, поки не загусне. Процідивши, змішують з вареним посіченим корінням, додають трохи зеленої петрушки і посіченої цитрини. Виливши приготовану підливу на рибу, подають її до столу, а хрінову підливу окремо додають. І майте на увазі, шановні глядачі, що починаючи від завтрашнього дня ми вже переходимо на інший режим харчування, якщо ви дотримуєтеся, звісно, посту, і аж до самого святвечора в нас відміняються оці рибні дні, які в нас були у вівторок та четвер. У нас залишаються рибні дні тільки субота та неділя. А від понеділка і до самої п'ятниці у нас будуть суворі пісні, ну як не суворі, просто пісні дні без риби. Тому майте це на увазі і завтра, що хто буде готувати, так само враховуйте те, що календар у нас трішечки змінюється. 7 грудня іменини в нас святкують Антон, Василь, Григорій, Іван, Ігнатій, Лев, Михайло, Павло, Петро та Сергій. Всім вам, іменинники, тепла хочеться побажати, миру і радості сьогодні. Хай кожен ранок зустрічає вас натхненням, кожен вечір приносить спокій. Бажаю вам процвітання у всіх добрих справах, достатку в домі, любові в серці та взаємної підтримки від близьких. Хай здоров'я буде міцним, сили незмінними, потужними, а душа хай буде світлою. Нехай удача супроводжує вас в роботі, у вирішальних моментах і в життєвих поворотах. Хай статки множаться, а Божа благодать огортає турботою та захистом, і нехай небесні покровителі ведуть вас дорогою щастя, мудрості та великого благословення. Ось день, який в нас з вами сьогодні. Це в нас 7 грудня в 2025 році, неділя. Я небагато насправді розповідала про те, що можна робити на цьому спадаючому місяці, тільки через те, що насправді сьогодні робити нічого не можна. Там буквально декілька якихось справ можна зробити, йти до схід сонця, я про них розповіла. І немає сенсу далі там розповідати. Насправді є чим зайнятися і на спадаючому місяці, бо це тільки здається, що спадаючий місяць – це щось негативне і погане. Так, він називається гнилим місяцем, старим місяцем, але це не означає, що нічого корисного не можна зробити в цей період. Дуже багато чого корисного насправді ми можемо і маємо робити саме в цей період, і є такі справи, які саме краще робити вже після того, як повня пройде, аж до самого молодика в цей період. І завтра я буду дуже детально про це розповідати, тому, будь ласочка, завтра, післязавтра, всі ці там, ну, менше 2 тижнів вже, в принципі, залишається до молодика. Повертайтесь на цей канал, я буду щодня з вами ділитися тим, що можна робити, що не можна робити сьогодні. І якраз оце за цим перехідним нашим українським народним календарем буду вам розповідати про ці традиції, звичаї, обряди, які в нас відбувалися саме цими днями. Вчора вже ми з вами відгуляли 3 дні Миколаєвих свят. Зараз в нас неділя, треба ще трішечки <laughs> відпочити. А завтра вже починаємо працювати дуже-дуже активно, тому що ми вже починаємо, в принципі, таку більш-менш активну підготовку до Ну, да, не завтра, напевно, що більше зі Спиридона, з 12 числа. Але, тим не менш, ну, можна вже починати якісь підготовки такі, які можна зробити. Оце заздалегідь, то можна робити, щоб не відкладати прям все-все, всі роботи, не відкладати на самий останній якийсь період. Я вам сьогодні дякую за цікавість до українських традицій, за час, що ви приділили їх пізнанню. Завтра обов'язково давайте зустрічатися тут, на цьому каналі, де я знову вам розповім, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам ще раз за перегляд. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.